Зневажливі висловлювання президента Трампа щодо президента України грають на руку Росії. Провели опитування, і громадяни так думають. Згоден повністю 100%, але коли Трамп став президентом і до цього часу, як його обливають брудом засоби масової інформації України, і в тому числі блогери, за якою ініціативою вони це все роблять. І це все підхопили громадяни України. І Трамп це помітив. Скажіть, будь ласка, це грає на руку Україні, те, що ви обливаєте брудом Трампа? Це впливає на допомогу Україні? Більше отримають наші солдати озброєння від Америки через ваші висловлювання. І що саме жахливо, що Трамп це все помітив. І він сказав, що я бачу по соцмережах, що українці мене не люблять. Тут вам результат. От вам результат. Він від вас почув, як ви його обливаєте брудом, і він замість того, щоб обливати брудом український народ, він починає це все на Зеленському. Все має свої закономірні наслідки.